Слідчі Д Б Р навідалися із обшуками на митний пост Ягодин. Ями та вибоїни. Мешканці Горохова скаржаться на погану дорогу. Майстер-клас для пацієнтів Волинської обласної дитячої лікарні. У Луцьку стартував всеукраїнський футзальний турнір серед юнаків. До вашої уваги підсумковий випуск новин середи двадцять дев'ятого грудня. Отож, про головні події доби, що минає, дізнавайтеся разом із журналістами Аверсу. У студії працює Вікторія Лещенко. Мої вітання. Розпочнемо із події, що трапилася у Луцьку за кілька годин до виходу в ефір наших новин. На території картонно-паперової фабрики, що розташована на вулиці Карбишева, три, сталася побутова пожежа. Принаймні таку інформацію повідомили нашій знімальній групі, яка виїздила на місце події у прес-центрі Головного управління Національної поліції в області. На час прибуття журналістів на територію фабрики прибули поліцейські, рятувальників вже не було. Причини виклику намагалися з'ясувати в охорони фабрики, однак нам відмовили і на територію не пустили. Не було і на місці нікого із керівництва. Відтак, деталі цієї події згодом. На митний пост Ягодин слідчі Державного бюро розслідувань навідалися із обшуками. У Фейсбуці писали, що відпрацювання проводилося у рамках кримінального провадження щодо зловживання владою або службовим становищем за ознаками вчинення злочину, передбаченого статтею триста шістдесят четвертою Кримінального кодексу України. Мовляв, що від сьогодні керівник митниці Артем Гусь на лікарняному. Речниця Волинської митниці повідомила, що обшуки санкціоновані ухвалою Личаківського суду у Львові і стосувалися не митників, а суб'єктів зовнішньоекономічної діяльності, яких підозрюють у злочині. Слідчі дії тривали півтори години, тож на стільки часу окремих працівників митниці відсторонили від комп'ютерів та вилучали документи.
Волинська митниця лише застерігає, що це можна би було зробити трошки інтелігентніше, отримавши доступ тимчасовий до баз даних митниці і, ну, таким от наскоком доставати документи. Але е, правоохоронці діяли в законному полі, а Волинська митниця сприяла їм у їхній роботі. І тому, в принципі, це все було не настільки, як би то сказати, не настільки виставково, як про це пишуть у соціальних мережах. Тобто ніхто нікого не клав, нічого там не було Зруйновано. Нікому ніяких підозр чи, можливо, там викликів у якості свідків, чи там якихось затримань щодо митників і взагалі щодо людей не було.
Одначе у Державному бюро розслідувань наголосили, обшуки пов'язані із можливим зловживанням службовим становищем посадових осіб із митниці, які у змові з групою осіб із Львівщини завозили контрабандний товар із Китаю і за сприяння отримали за це хабарі.
За оперативною інформацією, мешканці Львова, будучи в злочинній змові зі службовими особами Волинської митниці, впродовж листопада та грудня цього року везли через пункт пропуску Ягодин великі партії контрабандних товарів з Китаю. Посадові особи отримали за це неправомірну вигоду, а державному бюджету було завдано тяжких наслідків у вигляді повної несплати обов'язкових митних платежів та зборів. Під час обшуків були вилучені мобільні телефони, бодікамери, жорсткі диски, ноутбук та документацію. Попередня правова кваліфікація кримінального правопорушення – це частина друга статті триста шістдесят четвертої Кримінального кодексу України «Зловживання службовим становищем».
Намагався перевести через кордон авіаційний двигун. У водія спеціалізованого фургону, який перетинав митний пост Ягодин, було задекларовано як багаж двигун до човна вартістю півтори тисячі євро. Мовляв, його чоловік віз для власних потреб. Утім, у вантажному відсіку авто поруч із комерційним товаром, на який були усі документи, митники виявили авіаційний двигун. Його вартість майже п'ять тисяч євро. Тож двигун тимчасово вилучили. За недекларування достовірних відомостей водієві загрожує конфіскація двигуна і штраф у повному обсязі його вартості. На сьогодні то майже сто п'ятдесят тисяч гривень. У квартирі на сьомому поверсі гуртожитку на проспекті Відродження у Луцьку загорівся матрац. На місце загоряння оперативно прибули пожежники. Мешканці квартири на момент приїзду рятувальників уже залишили приміщення, тож евакуація не знадобилася. На місце прибули й медики. На щастя, обійшлося без жертв.
Одразу на місці пожежі були зосереджені сили першої державної пожежно-рятувальної частини, два автомобіля та автодрабина із двадцять п'ятої державної пожежно-рятувальної частини міста Луцька. Також виїхав оперативно-координаційний центр. Ми провели оперативну розвідку, піднялись до місця пожежі, подали на гасіння пожежі спеціальний водяний ствол. Ліквідація пожежі зафіксована о тринадцятій нуль п'ять. Причина пожежі на даний час вважається найімовірніше. Пожежа виникла через коротке замикання подовжувача, який знаходився в цій кімнаті. Ну, а це могло трапитись через перевантаження.
На дев'ять років за ґрати за вбивство співмешканця. Наприкінці червня нетвереза мешканка села Смідин Ковельського району під час конфлікту ударила ножем у груди свого співмешканця. Чоловік помер. У Старовижівському районному суді жінку визнали винною в вчиненні умисного вбивства. Дев'ять років вона проведе за ґратами. Суцільні вибоїни, намерзлі брили льоду і ями. Такою є дорога, яка пролягає через місто Горохів. У міській раді кажуть, іще на початку осені, аби як замостили дороги, але це не вирішило, а лише відтермінувало проблему до настання дощів та морозів. Аби відремонтувати цих чотири кілометри, треба немало, небагато сто одинадцять мільйонів гривень. Більше того, був оголошений тендер, з'явився і переможець. Однак його забракували. Нині ремонт цієї дороги відтермінували на час, поки тривають судові баталії.
Це відео зняв один із водіїв, які змушені щодня долати справжній квест цією частиною автошляху, який пролягає через місто Горохів. Як повідомили у Горохівській міськраді, скарги на стан цієї дороги надходять від людей регулярно. Цього року, аби тут можна було хоч якось проїхати старими шматками асфальту, замостили найбільші вибоїни. Однак, коли пішли дощі, весь так званий тимчасовий ремонт зійшов на нівець. Мерії кажуть, ця ділянка – державна дорога територіального значення і знаходиться на балансі у службі автомобільних доріг у Волинській області.
Цього року весною, якщо я не помиляюсь, так, службою, бо це служба автомобільних доріг у Волинській області, і обслуговує, ну, на балансі неї перебуває, і в їхньому підпорядкуванні.
Угу.
Оголошувала тендер на капітальний ремонт, там більше двох кілометрів. Вже і переможець був на певному етапі, ну, цього тендеру. Але потім судові тяганини і відмінили через суд переможця конкурсу. І так на цьому воно все зупинилося.
У Волинській службі автомобільних доріг зазначили, що самі сумнівались в тому, що переможець тендеру ДЗОВ «Шляховик Т» виконає ці роботи. Запевняють, спочатку відхиляли ці пропозиції, аж поки «Шляховик Т» не подав скаргу до антимонопольного комітету, який задовольнив її. Тож угоду врешті підписали. Але згодом прокуратура через суд її оскаржила. Тому нині дорожня служба чекає, чи буде апеляція з боку переможця тендеру.
І процесуально для сторін є термін, визначений законодавством для оскарження. Тобто апеляція може бути.
Угу.
Ми чекаємо, якщо то апеляція на протязі ще, ну, там до двадцять другого числа мала бути апеляція. Проте сам, саме надходження документів по апеляції, воно може, ну, Прийти на пізніше.
Так. Ага.
Тому ми чекаємо, ну, до кінця року почекаємо, якщо не буде якого оскарження, значить, ми тоді оголосимо це по-новому, оголосимо новий тендер.
Фірма, про яку йдеться, з Теребовлі Тернопільського району, зареєстрована в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Розмір статутного капіталу – один мільйон сто тисяч гривень. Серед засновників Микола Карпець і Олег Вітковський. За договором, який скасував суд, ці роботи мали б завершити тридцять першого грудня дві тисячі двадцять першого року. Мали б, якби розпочали. До слова, в рішенні господарського суду йдеться не лише про визнання недійсною цієї угоди, а й про скасування рішення тендерного комітету щодо відхилення пропозиції іншого учасника «Volyn-Дорбуду». На думку суду, відхилили пропозицію, ціна якої була меншою на п'ять мільйонів безпідставно. Між тим, сума, в яку обійдеться ремонт цього шматка дороги протяжністю чотири кілометри, немало не багато – сто одинадцять мільйонів гривень. Однак, коли ж відремонтують дорогу, залежить від того, чи продовжуються судові спори і як швидко Феміда винесе рішення. Юлія Остапович для новин на часі.
Аби зимова екстремальна риболовля залишила по собі позитивні емоції та улова не призвела до трагедії, любителів порибалити на льоду проінструктували рятувальники. У складі рейдової бригади були також медики та водолази.
Одинадцята ранку на замерзлій річці Стир поблизу вулиці Ковельської понад чотири десятки безстрашних рибалок. Традиційно до них завітали рятувальники нагадати про правила безпечного перебування на льоду. Насамперед важливим є те, в якому стані рибалки виходять на лід.
Щоб рибалки виходили на лід з холодною головою, вони завжди люблять ну, вийти, там, випити в алкогольному сп'янінні, але цього робити не потрібно. Виходити тверезими, хоча б знати якісь там елементарні правила поведінки на льодові, хоча б щоб був лід шість сантиметрів, щоб можна було вийти ну, безпечно.
Рятувальники розповіли, на даній ділянці річки нині товщина льоду близько двадцяти сантиметрів. І хоча це відносно безпечні умови для рибної ловлі, потрібно бути проінформованими, як діяти у разі біди та як рибалити, щоб трагедії не сталося.
Також хочемо переглянути, наголосити і нагадати, що потрібно з собою мати для першочергових дій, для порятунку. Можливо, хтось один одному зможе допомогти, також самоврятуватися. Як ми бачимо, позаду мене знаходиться багато рибалок. Перше, що хотів би наголосити, не скупчуватись в місцях, не збиратися великими кучами, не йти в місця, де не знаєш товщину води. Також потрібно бачити, де є на поверхності вода виходить, в ті місця не йти.
Якщо хтось із рибалок пішов під воду, головне не панікувати. Професійні водолази розповідали риболовам, як діяти, коли товариш тоне, а допомоги чекати ні від кого.
Підлазимо до людини, якщо людина потребує допомоги.
З цією от доскою ілі з кінцями. Підходимо акуратно до води, подаємо йому доску, щоб людина вхопилася за неї, та й поволі достаємо її. Все робиться на спокійно і швидко. Людина топиться, вона відчуває страх і кипушиться в воді. Треба так підлізти, щоб вона вхопилася за доску, і тоді її можна достати.
Не варто забувати про підступність річок, навіть вкритих льодом. Рятувальники кажуть, минулого року рибалок, які пішли під кригу, вистачало.
Станом на сьогодні ще в нас не траплялося жодних випадків утопання людей під лід. В тому році, да, було і випадків і дітей, і старших, тому, скажімо так, ми і проводимо ці рейди. Це дійсно небезпечно, так як ми знаходимося от на сьогодні на річці. Так само, як люди провалюються під лід, є підводна течія, і їх це ще більш небезпечніше, ніж на озерах, там, де стала вода.
Рятувальники також наголошують, у час канікул батькам необхідно бути пильними та не допускати, щоб рибалити на лід виходили діти. Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Звичний лікарняний запах Волинської обласної дитячої лікарні розбавили аромати медової імбірної випічки та глазурі. Вже традиційно напередодні новорічно-різдвяних свят ведуча кулінарної програми «Гурманія» на телеканалі Аверс Тома Федоренко збирає діток, які нині перебувають на лікуванні, аби, так би мовити, розфарбувати сірі лікарняні будні кольоровою глазур'ю та теплими розмовами. Як зі звичайного пряника дитячі руки створювали солодкі шедеври, бачили наші журналісти.
Восьмирічна пацієнтка офтальмологічного відділення Ангеліна каже, нудьгує тут з приходом тихої години, але зараз сумувати ніколи, потрібно зробити найгарніше печиво, тож розповідає, як планує його прикрасити.
Я зараз зелений отутво, ще буду якісь кольори брати і будуть ніби прикраси. Або посипка буде як прикраси.
Разом з Ангеліною стараються на совість і виводять візерунки на печиві, яке принесла їм телеведуча Тома Федоренко, не лише діти, а й медсестри з відділення.
Що ці майстер-класи дуже важливі, особливо перед такими святковими днями. Діти м, задоволені, дуже в настрої, вони чекають цих майстер-класів. Дітки, які лягають в певний час кожного року в цю пору, вони їх чекають.
Батьки малюків розповідають, що подібні майстер-класи необхідні для діток, які перебувають на лікуванні, особливо в новорічно-різдвяний період, коли, незважаючи на обставини, хочеться відчути святкову атмосферу. Тож такий захід на часі.
Він розрядив обстановку, звеселив якось дітей, додав новорічного настрою. Мені ще більше захотілося виздоровіти і поїхати додому до близьких, щоб свята провести в родині.
Своєю чергою ініціаторка майстер-класів Тома Федоренко розповіла, що вже не вперше проводить подібні заходи. І для неї справжня нагорода за це – бачити радісні очі дітей.
Дуже хочеться вносити в лікарняні будні таку часточку тепла, добра, смакоти, от, щоб дітки теж могли, ну, хоч трішки так розслабитися і насолодитися цим дійством.
Кожен із учасників майстер-класу придумав самостійно не лише дизайн свого печива, а й те, як ним краще розпорядитись. Одні посмакують ним самі, інші приготували це печиво для рідних і вручать ці солодкі сюрпризи вже коли повернуться з лікарняних палат додому.
Уджу додому.
Юлія Остапович, Дмитро Кудик для новин на часі.
У Затурцівській спеціалізованій школі мешкають діти з особливими потребами. Нині тут сто сорок три вихованці, одинадцять із них сироти. Днями тут відбулося свято, на якому побувала моя колега Анна Романчук.
Вірі Ковальчук чотирнадцять років, дівчинка-сирота. Пригадує, як шестирічною потрапила сюди, а нині має хороших подруг.
Жити мені тут нормально, я вже сюди взагалі привикла. Це мені як хата.
А от Богдану Вавренчук направила в заклад спеціальна комісія, адже дівчинці важко давалась навчальна програма, а тут, каже, все подобається.
Уроки вчимо, потім після уроків беру сюди на Л Ф К, там зарядку робимо, потім тут а, граємося, <clears throat> всі танцюємо, танці вчать нас читати, то все вчуть, танцюємо, пісні вчимо.
Олена на камеру говорить неохоче, соромиться. Дівчинці тринадцять, потрапила сюди разом з сестрою.
Поступила я з сестрою сюди. Пішла в підготовчий клас. Потім подружилася з Богданою, а потім з Вірою. Ми гралися, подружилися собі. Граємось, бігаємо, танцюємо, співаємо.
А от Надія залюбки розповіла про свої будні у школі.
Мені в школі дуже подобається тут. Я люблю складати пазли, футбол найбільше грати. Вмію малювати. Ми е, вміємо гратися, дивитися телевізор разом. Ми любимо посміятися, вміємо секрети порозказувати один одному. Ми е, насолоджуємося часом разом.
Напередодні новорічних свят сюди приїхали гості, аби подарувати цим діткам казку та солодкі подарунки. Та й самі не поїхали з порожніми руками. Дітки зробили власноруч новорічні композиції. Народний депутат України В'ячеслав Рубльов – частий гість спеціалізованої школи у Затурцях. Адже завдяки його сприянню тут зробили чимало. Зокрема, перекрили дах, відремонтували санвузли і навіть придбали шкільний автобус.
Дивлячись в їхні очі, хочеться їх підтримати, тому що дійсно для них це свято, І, знаєте, треба, щоб вони вірили, що в них є майбутнє, вірили в ту казку, яку ми для них можемо зробити. І саме головне, щоб в цих дітях завжди була жива надія, що їх підтримують, їх цінують і їх люблять, їхнє навчання, їхню працю. Тому перед Новим роком, я вважаю, якраз в таких спеціалізованих закладах це наша місія – нести дітям добро.
Спеціалізована школа у Затурцях під опікою обласної ради. Тож, аби зробити дітям свято, приїхав сюди і голова Волиньради Григорій Недопад.
Особливі дітки, ми чудово розуміємо, що вони навчаються в спеціалізованій школі, можливо, не завжди вистачає їм уваги. Тому ми якраз всі ті, ми свою увагу якраз спрямовуємо на те, щоб все-таки їм більше, більш-менш сподобалося, ну не те, що подобалося, а приємно було тут перебувати.
Опісля святкування дівчата розповіли, про що мріють.
Я мрію, щоб ніколи не було на світі війни і щоб коронавірус відступив. Це страшна просто хвороба.
А мрію маєш свою мрію?
Маю.
Можеш поділитися?
Мрія в мене знайти сім'ю.
Анна Романчук з Володимир-Волинського району для новин на часі.
І на завершення до новин спорту. Досить активними і насиченими видалися останні дні грудня. Близько півтисячі юних футболістів із різних регіонів виборювали першість на всеукраїнському турнірі з футзалу «Гран-прі Луцька». На фінальних іграх побувала Ольга Яцюк.
Напередодні новорічних свят у Луцьку стартував всеукраїнський футзальний турнір серед юнаків у п'яти вікових групах від дві тисячі десятого до дві тисячі чотирнадцятого років народження. Турнір під назвою «Гран-прі Луцька» передбачає три етапи. І цими вихідними відбувся перший, у якому взяли участь сорок шість команд з різних куточків України. Два дні команди вели боротьбу у групових іграх, а двадцять шостого грудня змагались за головні трофеї. На першому майданчику у групі юнаків дві тисячі одинадцятого року народження за кубок першості зійшлись луцька команда «Volyn-один» та «Динамо» зі Львова. У першому таймі голом відзначились львівські футболісти. Удача супроводжувала їх і далі, і до кінця матчу вони забили ще два м'ячі, в той час як лучани спромоглись лише на один у відповідь.
Було складно, досить складно, тому що вони дуже пресингували і дуже хотіли забити. Моя дуже команда виклалась на повну, як навіть не сто відсотків, а на тисячу.
Дуже задоволений своєю командою тренер Ярослав Хомен. Каже, за чотири роки занять вони вже вийшли на хороший рівень.
Турнір був на вищому рівні. Ми, команда наша «Динамо» зайняла перше місце. Я би хотів дуже їх похвалити. Вони заслужили перше місце і Вони молодці.
Тим часом на другому майданчику за звання найсильніших у групі юнаків дві тисячі тринадцятого року народження змагались дві луцькі команди – «Volyn-два» та «Олімпія». Потужно проявили себе гравці Волині у першу половину матчу, чотири рази пробивши ворота суперникам, пропустивши лише один у свої. Після перерви другий тайм уже не був таким результативним. За всю п'ятнадцятихвилинку п'ятий гол забили футболісти Волині.
Ми, команда «Volyn», дуже раді, що вдалося нам е, виграти Олімпію і забрати перше, перше місце.
Ми були на цьому турнірі не просто так, ми були на цьому турнірі, щоб награтися. Були дуже напружені ігри, але ми, але ми все-таки змогли виграти.
Також переможні кубки у своїх групах вибороли обидві команди дитячо-юнацької спортивної школи номер два міста Луцька. Особливо не було рівним найстаршим футболістам, хлопцям дві тисячі десятого року народження, яким вдалося виграти в усіх суперників.
Ми грали три дні, було шість ігор, ми всі ігри виграли, зайняли перше місце. Емоції просто неймовірні. Ми виграли перший етап і будемо тримати себе на сходинці першості.
Це вже другий цього року такий масштабний турнір для дітей, організований фондом Ігоря Палиці «Тільки разом». Не так давно, у вересні, на Луцькому авангарді відбувся всеукраїнський турнір серед дитячих футбольних команд «Кубок єднання двадцять двадцять один». І взимку стартував новий трьохетапний турнір, який зібрав майже півтисячі дітей.
Перший відбірковий етап зібрав сорок шість команд з різних куточків України, а це понад п'ятсот учасників. Хлопці і дівчата сьогодні показували вищий клас, п'ять вікових категорій об'єднав турнір. Бажаємо перемог усім учасникам, не засмучуватися, особливо напередодні свята. Якщо раптом трішечки щось не вдалося, обов'язково вдосконалювати свою майстерність і перемог у новому році.
Організатори подбали про багато призів для дітей, аби підтримати їх бажання займатися спортом та бути сильнішими. Кубки, медалі, дипломи, футбольні м'ячі та солодкі подарунки отримали переможці та призери, а також нагороди отримали усі команди турніру та кращі гравці у різних номінаціях. Уже наприкінці лютого у Луцьку відбудеться другий етап футзального турніру, де команди зможуть взяти реванш або ж утвердити свої позиції. Ольга Яцюк для новин на часі.
Такими подіями запам'ятався день, що минає. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. Якщо ж ви стали свідком цікавої або надзвичайної події, повідомляйте її нам за номером телефону редакції нуль п'ятдесят триста сімдесят вісім сімдесят два нуль шість. У студії працювала Вікторія Олещенко. Змістовних вам новин і нехай щастить.
Новорічно-різдвяні свята – це час, коли особливо хочеться змін.
За прогнозом синоптиків, у четвер, тридцятого грудня, в Україні буде суха погода, подекуди навіть визирне сонце. На заході хмарно, температура повітря вночі від одинадцяти градусів морозу до одного тепла, удень від чотирьох морозу до трьох тепла. У східних областях мінлива хмарність, температура повітря нічної пори від шістнадцяти до дев'яти морозних градусів, удень від мінус п'яти до плюс одного. На півночі хмарно і трохи сонця, температура повітря вночі дев'ять-шість морозу, удень від мінус п'яти до мінус одного. У південних областях хмарна погода, температура повітря вночі від дев'яти градусів морозу до чотирьох тепла, удень від двох морозу до дев'яти тепла. І у центральному регіоні буде хмарна погода, температура повітря вночі від чотирнадцяти градусів морозу до десяти, удень від чотирьох морозу до нуля.